Кава кавою, а сніданок за розкладом. Ходімо.
Вітаємо нашого кулінарного
О, вітаю вас!
Привіт,
експерта Чабу
Днем
дорогенька, привіт.
Бакоша.
Не-
З Днем
Зі
Незалежності!
Незалежності, дорогеньке.
святом, зі святом, друже.
О, зі святом, зі святом. Я обожнюю свята, тому що я нічого не буду робити. Да?
Так, сьогодні буду готувати я. І приготуємо ми сьогодні сирні пундики. Насправді це дуже простий рецепт. Це по типу, як сирнички, тільки пундики, так, тому що ми їх будемо робити у фритюрі.
Це сирники? Як в фритюрі?
Так, які інгредієнти треба?
Ох ти, круто.
Ну, тип, типові, але подивіться, будь ласка, на екран.
Для приготування сирних смажених пундиків знадобиться волоські горіхи і ліщина п'ятдесят грамів, сир двісті п'ятдесят грамів, яйця курячі дві штуки, цукор три столові ложки, сіль третина чайної ложки, борошно сто п'ятдесят грамів, розпушувач двадцять грамів, олія двісті п'ятдесят мілілітрів, згущене молоко сто п'ятдесят мілілітрів.
Отже, все дуже просто. Зараз треба подрібнити вже посмажені, дякую, Чобіку, що посмажив, е, ліщину горішки та волоські горішки.
І волоски, да.
Так, дрібні, так дрібненько?
Ну, это прикольна штука, да, вот это.
Так, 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 так.
Я, чесно кажучи, я ніколи не їв вот такі, я ж сирні кульки вот это в ресторанах роблять, знаєш, от так, этих.
Угу. Так, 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 так.
А вот э, сирники, то есть пундики, ти їв уже пундики?
В фритюрі ти не їв ще.
Пундики, звісно, їв.
Да?
Звісно. Вони...
Молодець, стань тогда ближе, давай.
<laughs> Так, так робота і знаходиться до мене.
<laughs> Да.
В залежності від регіону, вони ж кажуть, що у вас на Закарпатті пундики можуть, ну, е, по, не роб...
Пундики у нас на Закарпатті можуть бути різні.
Та, ну вони у вас більш, е, я зустрічав, більш солоні, е, ніж, е, ніж
<laughs>
Солодкі?
солодкі, так.
Це дивлячись, ну, який, да, регіон, мені здається.
Серйозно?
Ну, це від регіону. Я...
Або від людини ще дуже багато залежить.
Або від людини, можливо, залежить. Ти нам хочеш, щоб нам сьогодні було солоденько на свято.
Так. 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 Е, знаєш, я тобі так скажу, що багато є страв, які, ну, там, ми от готуємо на святкування різних. Наприклад, там, на День Незалежності чи ще щось таке. Але це і вареники з гречкою та маком – це просто must have.
Вареники з гречкою та маком?
Маком?
Так.
Вау!
Вот это крут, крутняк.
Це ваш фірмовий родинний рецепт на, на свята.
Ну, я б не сказала. Ну, можна і так сказати, так. Просто з вареничками. Е,
Е, Чаба дуже голосно хоче спитати, але спитаю я, коли ми приготуємо?
При... Коли ми приготуємо, да? <laughs> Коли...
е, друзі, кажіть, коли будемо готувати.
Я от працюю.
Дружику, ти, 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 ти ж сам запросив себе до роботи.
Знаєш, от коли, коли я этот, е, ко, е, говорит, да, ти зна- да. <laughs>
<laughs>
Я не знаю, що сказати тебе, да? Я рубаю.
Залишається працювати.
Да.
Для пундиків треба багато олії, так?
О, крупняк.
Ну, це, розумієш, ми будемо як фритюр.
Это, это домашній фритюр.
Так, так.
<laughs>
Правильно, це домашній фритюр. Все, от і все, все дуже просто. Тепер додаємо борошно, щоб вони ж, е, ну, розумієш, не розлізлися в нас.
Угу.
Угу.
Тому,
А скільки борошна треба додати?
ну, десь, дивлячись, скільки ми беремо ж е, грамів е, сиру м'якого, так.
Ту, сиру?
Дивись, консистенція.
Ну, ну ти, ти робиш на око.
Я переважно так роблю. Е, е, Ще знаєш, від чого залежить?
Як?
Наскільки сухий сир.
А, е, сир, да?
Так, від цього.
А какой э, треба жирний сир или э, обычный? Вот, не розумію.
Я взагалі вважаю, що сир має бути, ну, мінімум дев'ять відсотків жирності.
Угу.
Мінімум.
Ірино, дай п'ять. Я теж так вважаю.
А ще найкраще домашнім, мабуть, так? Щоб це був справжній сир.
Е, Ти знаєш?
Ну, це треба посперечатися, що я погоджусь.
Да, да, я, я не знаю. От я, м, у нас, от коли я був дитиною, у нас була коро, ко- корова, знаєш, от е, у діда все було вот это.
Так.
И я э, привык, привык, потому что э, молоко домашнее и, и сметана, она все-таки имеет вот этот э, трошки
Так. Так. Свій специфічний
Присмак.
специфічний вкус, присмак, да.
присмак. Але знаєш, е, з чого я роблю висновки? У мене маленька дитина, і дієтологи, педіатри кажуть, що якщо ви хочете, щоб е, там цей сир був корисний, то краще шукайте домашній.
Угу.
Е, то
Не знаю.
Ну, я, до речі, теж, це стосовно цього я можу посперечатися.
Е.
можеш і посперечайся.
Очень ду- дуже багато бі- дієтологів говорять, що сир даже для, ч- для взрослого чоловіка молочний продукт, типу, це не, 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 не камельфо.
Ми їх сьогодні в цей святковий день слухати не будемо, а буде.
Ну, я ніколи їх не слухаю.
<laughs>
<laughs> Не тільки святковий день.
Отже, тепер беремо, Денис, підкатуй свої рукавчики, вмочуємо ручки в олійку.
Так. Давай.
А, зачекай, зачекай, стоп, стоп.
Олійку.
Чабіку, додай горішки мені сюди. Да, давай.
С- А, а зачем? А, ты будешь... А, внутри?
Так, так, вони всередині.
Все вот это?
Так, так, так. Ні, не всі, давай е, жменьку, давай жменьку.
Давай жменьку, вот, которая вот это, дріб-
Так.
Давай.
дрібнесенька. Вот так достатньо?
Так, так, так. О, так, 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 так.
Все.
Перемішаємо.
Мгм.
О, бач, трошки вилітає. Ось це і будуть наші сирні пундики такі. Ти вмочуй тепер ручки в олійку.
Угу.
І будемо зараз робити кульки. Кульки мають бути розміром, як грецький горішок, волоський горішок.
Ага. Ну, как этот, как это называется? Сгущенка, которые были орешки, да?
Так, так, так,
Да?
Угу.
Вот такие.
так, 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 так.
Все, я буду контролировать тогда вот этот процесс. Хорошо, чтобы у нас тут был,
Добре, добре, добре.
Давайте.
был чики-пуки бомбастик.
Як тобі горішечок? Під...
Прекрасний. А тепер так,
Прекрасно?
Ага.
Давай.
обережно його. Давай ми тобі
Давай.
Да, ну,
Давай.
покладемо сюди.
давай вот так.
Давай.
Оп.
Давай.
Давай.
Подожди, по, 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 по отдельно.
Давай. Давай.
По одному.
О, о, все.
Ах.
Процес пішов.
Процес пішов.
Процес пішов.
Все.
Наша
<laughs>
А, а їх, а їх м, от можна е, с- е, сразу багато ж смажити, да?
Так, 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 так.
Да? Не розлізуться?
Так, звичайно. Ні, ні, не розлізеться.
Тому що от, е, фалафель, от, помні- пам'ятаєш, ми так робили, і вона, і якщо температура олії
Так, так, пам'ятаю, пам'ятаю.
різко знижувалась.
вона знижується, вона в- може розпадати. І що, до золоти, золотистого к- скоринки,
Так, так, так.
Скоринки,
да?
Кольора, так, так,
скоринка.
Ну, все.
так, так, так. І все. І
Ірино, ти
І все?
все, так.
І все.
меня, ти мені відкрила Америку. Все.
Друзі, поки е, готуються наші ось ці пундики сирні, давайте ми нагадаємо рецепт, бо далі ми будемо просто вже прикрашати.
Давай.
Ага.
Клас.
Рецепт сирних смажених пундиків. Обсмажте горіхи. Змішайте сир, яйця та горіхи, збийте до однорідної маси. Додайте сіль, цукор, розпушувач та борошно. Налийте на тарілку трохи олії, змочіть олією руки. Формуйте з тіста кружечки розміру волоського горіха. Розігрійте олію для фритюру, обережно опустіть в гарячу олію сформовані пундики. Коли вони піднімуться, вийміть їх, покладіть на тарілку з паперовим рушником, щоб забрати зайву олію. Кондитерським шприцом наповніть пундики згущеним молоком всередині або полийте їх зверху.
Да.
Ірина, дивись, у нас вийшло.
Вийшло, вийшло, витягай тепер всі.
У-у, пундик! Я
Вау!
Так, так.
вмію жарить пундик.
Сирний пундик, так, так, так.
Сирний пундик. Подожди, давай дістанемо.
Давай, давай, так.
Давай.
Тому що ви ж такі р- різкі, да?
Швиденько.
Да. От неха- от виглядає так, як картопля.
А, ну, трошки є, так. Ну, це такий от пун- пундик,
Молода картопелька.
Сирна картопля.
бачиш, такий, так, так.
О, ну это круто. Слышишь, я вот это, если честно, чесно кажучи, я бы сам это н- не...
Давай.
Не додумався б таке приготувати?
Не, не доду, додуматься додумался бы, но я, ну, типа, не, вир, не вирішив, не, не, нерешительний я на такой пундиков.
Але виріши, рішитись, рішитись на це.
Не, не, не не наважився б, так?
Не наважився поки що, ну.
Ну, бачиш.
Зато зараз я вже буду знати секрети,
Зі мною наважився. Давай.
таємниця пундика, пундиків.
Пундиків. Так. А я е, хочу попросити.
Все. А ти діт, діт, дітям ти, е, часто робиш такий, да?
Ну, це ж по типу, знаєш, як е, смажене, то не дуже часто.
Мгм.
Частіше це ж можна ще, до речі, і запекти в духовці.
Ну, ну, ну смажений це завжди круче, ніж варений.
Ви знаєте, в духовій шафі можна запекти. Ну, вони таке більше люблять.
Ну, звісно.
Я ще е, всередину, я розкажу секрет, що я роблю, щоб вони ще були більш смачнішими.
Ну, це як
Е, м, не принесла сюди, знаєш, такий цей кондитерський шприц.
кулінар, да, кулінарний шпиц. Ага.
Але якщо у вас є, ви просто берете всередину, отак дирочку, і туди згущене молоко наливаєте, і взагалі. І це найсмачніші сирні пундики для, для малечі.
Да. О, вот это да.
Слышиш? А варення.
Можна варення, можна, ну все, що завгодно, просто все, що завгодно.
Можна шоколад туди запихнути.
Та, о, так, так, так.
Що хочеш? А?
Так, ну давайте тепер знаєте, що зробимо?
Що?
Е, обирай тарілочку, Денисе.
Вот, вот е, ту красиву, смотри, вот я тебе вот підготував.
Да-да-да-да-да. Я зараз трошечки ручки
Бачиш?
Ірочка, тримай.
помию. Дякую.
О.
Поклади, будь ласка, сюди. Так, от сюди.
Це я тобі серветку.
Швиденько помий ручки.
І.
І, Денисе, ти викладай пундики туди.
І в нас готова отака гарненька тарілочка.
Викладай пундики, так, викладай.
Уже викладаю.
І поливай їх дуже обережно е, згущеним молочком і посипемо горішками.
Сейчас, подожди, подожди, подожди.
І все, і наші пундики готові.
Якщо мед, то і з ложкою.
М. <laughs>
<laughs>
Все, свято сьогодні.
Так. Так, так.
Я гущонку не їв, мабуть, десь вже рік.
З минулого Дня Незалежності.
Спеціально для тебе, дорогенькі.
Да, <laughs> да, я їм, їм гущонку тільки на незалежність.
Давай будемо вкладати вже.
Слышиш, а давай, м, до речі, будемо так мінятися. От я, мені нравиться вот так асистувати, да, коли що так, то, то...
Прекрасно. Мені теж.
Да? Я, я розумію.
Так, звичайно.
Все.
Вимикаємо?
Все, пундик Джани готов.
Так, тепер перекладаємо їх сюди швиденько.
А давай оформим его как-то красиво. Вот так.
Давай, давай, так
Давай.
Давай, давай.
можна, так. Ну, як захочеш, давай.
Давай, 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 давай.
Можемо літери U A зробити.
Не, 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 на, на друг дружку надо как-то вот.
Як вам? На друг дружку? А
Да, так,
Ну,
давайте спробуємо.
так, так.
Давайте спробуємо.
конечно, вот так как-то, вот так, знаєш, щоб як, щоб
Давайте. Давай. Це була композиція,
Гірочка така.
воно таке у
так?
У-у-у.
нас було, да, таке красота.
Так.
Угу.
О, все.
Давай з гу... Давай з гущеним молоком.
Поливайте згущенкою, так, і горішками зверху.
Давай.
Да, ну вот это буде сексі-пексі.
Давайте. Ох. Ох. А...
М.
Краса!
О, ну вот, смотри, як працюємо.
Все?
Фірмовий рецепт від Ірини Хоменко. Пундики на День Незалежності у ранку вдома.
Сирні пундики, сирні, прошу замітити.
Все. Огінь.
Так, друзі, всім смачного!
А, так треба ж скуштувати.
Так, куштуй.
Давай.
Куштуй, так, так, так.
Давайте.
Пундик.
М.
М-м, дуже
М.
М.
смачний.
М.
М.
Так, так, так.
Ірина, круто, молодець.
Друзі, всім смачного. Далі у нас в програмі мультфільм про славне козацьке місто Запоріжжя. Гортайте книгу «Мандрівку» разом.